Пірачки з картоплею купуєм. Ой, ну нарешті ця відпустка, а ти паспорт взяла з собою. Ні, побігли. Боже, моя Одеса, як я сумував за цим містом. Як тут гарно. А, а що там? Бачу у вас доля гарна. Бачу дружиною ви будете. Лінія щастя та багатства. Не вірю в ваші гадання. Ну йдіть звідси. Ну, і піду! Пробачте, ви не знаєте, де платформа 9 3 четверті? Ні, не знаємо. Понаїхали тут, зводять країну в ніщиту. Українська стрічка. Слава Україні! Героям, Героям слава. слава! Квартира недорога біля моря. А з кондиціонером. Якщо світло буде. В принципі, невідомо, як нас мама зустріне. Тому потрібно було перестрахуватися. А де мої гроші? Вкрали гроші. Ви не мій клієнт. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Все було не так. Все було зовсім по-іншому. Ізя! Ізя. А принеси на вечерю хліба, а то він грає він вже. І що ви то? Зі вчорашнього вечора в нас граєте? Сава, сава хлопчик мій. Вітаю. І мам здрасте! А що ви то з самого ранку поливаєте? Оприскали мене? Здрасте. здрасте. Ну і що? Ви таке і прочитали вже мої книжечки? Знаєте, я їх вже навіть спалила. Тьфу на вас два рази, я вас ненавиджу. Навзаєм! взаєм. Це ж треба прийшла з самого ранку і робить мені нерви. Щоб у восьмій був вдома. Здравствуй, Сарочка. Здравствуй, Розочка. Ма, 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 ма. Боже, яка красива дівчика. Ну. Знаєте, таки скоро приїжджає мій сина. От одеса буде бачити феєрічне весілля. Ну, таки да. Дівчата, а що ви таке взяли моє білло? Помітила. Лимончики, мої лимончики, не ростіть у сар на балкончику. Сина, сина, мамина, приїхав. Одеси діставай костюмчики, так і будемо гулять. Мамо, я так давно хотів вас побачити, але не тільки для цього я тут. Знайомтесь! Це моя дівчина. Та ти що? Доставайте, семки! І хліба принеси. Що Що це таке? Я растила свого хлопчика, всю душу в нього вкладала. Щоб оця прапурсетка-вертихвостка Що приїхала і робила мені нерви? Сарочка, йди сюди. Весь двір, слухай! Ми ростили оцю красиву дівочку, Щоб він привів мені! Ось це бо! Ви, до речі, хто? Доброго дня! Мене звати Поліна, і ми з вашим сином дуже сильно кохаємо одне одного. О, я так зрозуміла, хліба сьогодні не буде. Кохаєте? Я вас образив! Я вас образив, мамо! Добре, добре! Оце ось так мене зустрічають в рідному дворику. Поліно, підемо, я покажу вам море. Так, так, мамо, море. Що? Що чули? Це ж треба було народжувати сина! Тільки років його чекати, щоб він прийшов і робив мені волни. Боже, яке прекрасне наше чорне море! Подивись, воно прям поблискує. Подивися, яка прекрасна пара! Але чому вони сути? Бо метуща не дозволяє їм одружуватися. Ех, ці люди. Ми мій дуже одразу одружуємося, а вони тягнуть і тягнуть. Боже, яка прекрасна пара. Діти, діти мої. Дійсно, чого це я? Вибачте мене, будьте щасливі.